Хто рано встає, той дивиться "Ранок на Поділлі". А якщо любите поспати, то пропускаєте таке.
Доброго ранку! <laughs> Про здоров'я думати потрібно завжди, і особливо це весняний період, коли
Якщо ви е, маєте якусь зайву вагу, ви можете її скинути. Якщо ви н- А якщо не маєте зайвої ваги, то вам потрібно її набрати.
можете і не скинути, але намагатися потрібно.
Але жінки.
Що значить повертатись до хорошого вигляду? А що жінки погано в цей період виглядали?
Ну, я маю на увазі. О, проговорився.
<laughs>
Е, Хоч і дозволили жінкам пересуватися на велосипедах, все одно не дозволили це робити без чоловіків. Їх родич.
І він має бігти позаду велосипеда чи як?
Ну, він, це вже його проблема. Він може їхати на машині, може бігти, може йти. У США поліція затримала пасхального зайця на мотоциклі. <laughs> Ось так відзначили Пасху, так е, зустріли Великдень е, міліціянти. Ноті на позитивних емоціях рухаємося далі. Це "Ранок на Поділлі". Доброго ранку.
День має починатися правильно.